У Івано-Франківській громаді попрощалися із загиблим тридцятирічним військовослужбовцем Володимиром Ємельяновим.
Він був надзвичайно добрий, надзвичайно приязний, він завжди приходив на допомогу.
Понад триста тридцять тисяч пенсіонерів Прикарпаття отримують у березні проіндексовані пенсії.
Підвищується не загальна сума пенсійної виплати, а тільки основний розмір пенсії.
У Івано-Франківську планують запустити нові тролейбусні маршрути.
Ми плануємо, що це буде однозначно маршрут на автостанцію три.
Панахиду за полеглим бійцем Володимиром Ємельяновим священики відправили у храмі святих Володимира та Ольги, що в Івано-Франківську. Провести військового в останню путь прийшли побратими, друзі, колеги та одногрупники. Скорботний кортеж із героєм присутні проводжали на колінах. Микола Демко знав Володимира з дитинства. Його доньки товаришували із ним. Каже, у його пам'яті він назавжди залишиться світлою людиною.
Він був трішки старший, на років п'ять, напевно. Він був взірцем для них і е, завжди вони звертались до нього. Е, якщо щось треба, чи в комп'ютерній якійсь графіці, чи і по іншим питанням, він завжди допомагав.
Володимир Ємельянов – житель села Козарі Букачівської територіальної громади. До повномасштабної війни працював на підприємстві «Карпати». У червні дві тисячі двадцять другого року отримав повістку. На початку липня поїхав на навчання за кордон. Боєць служив розвідником кулеметного взводу першого батальйону другої роти сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Воював поблизу Вугледара на Донеччині. двадцять четвертого січня родині Володимира прийшла звістка, що він зник безвісти. Упродовж місяця сім'я намагалася його розшукати, розповідає друг та однокласник воїна Тарас Бойчук.
Ми з ним тримали зв'язок, ну, наскільки це було можливо в його умовах. От, і він е, в кінці січня приблизно перестав виходити на зв'язок, відписувати на повідомлення. Він був надзвичайно добрий, надзвичайно приязний, він завжди приходив на допомогу, коли міг, завжди допомагав, чим міг. От. І, ну, на жаль, сталося так, як сталося. Він був одним з найдобріших людей, яких я знаю.
Поховали Володимира Ємельянова на Алеї Слави під залпи пострілів та гімн України. Військовослужбовцю було тридцять років. У нього залишився молодший брат, мама та батько. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Понад триста тридцять тисяч пенсіонерів Прикарпаття отримають у березні проіндексовані пенсії. За словами заступника начальника головного управління пенсійного фонду в області Романа Барчака, індексація відбудеться у три етапи. З березня підвищені виплати отримуватимуть непрацюючі пенсіонери. Із квітня – ті, хто працює на пенсії, а з липня – держслужбовці. Галина Олександрівна переїхала до Франківська з Дніпропетровщини. Нині отримує менше трьох тисяч гривень. Прізвище не називає. Її син служить у З С У. Каже, якби не допомога від нього, не змогла би вижити на ці гроші.
Мені не вистачає і дуже не вистачає. Ціни великі, отримую тридцять три тисячі неповні.
Індексація пенсій відбувається автоматично. Документи з оновленими даними підготовлені, тож усім пенсіонерам вчасно нарахують збільшені виплати, каже заступник начальника головного управління пенсійного фонду в області Роман Берчак. За даними, опублікованими на урядовому порталі з посиланням на прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, в середньому пенсії для людей старше вісімдесяти років зростуть на п'ятсот сімдесят гривень, сімдесяти п'яти – вісімдесяти років – трохи більше чотириста п'ятдесят, сімдесяти – сімдесяти п'яти років – на триста гривень.
Хочу зразу звернутися до пенсіонерів, щоб вони не множили, як це показує досвід попередніх років, загальну суму своєї пенсійної виплати на цей коефіцієнт один сто дев'яносто сім, тому що підвищується, я ще раз наголошую, не загальна сума пенсійної виплати, а тільки основний розмір пенсії, який, і то тільки ті пенсії, які, у яких базовий розмір заробітної плати є менший, ніж той, який береться в розрахунку.
Проіндексують пенсії для військовослужбовців, строковиків, чорнобильців з інвалідністю, держслужбовців та науковців, розповідає Роман Барчак. Однак збільшення виплат для непрацюючих та тих, хто продовжує ходити на роботу, вираховуватиметься за різними формулами.
Цією постановою передбачено перерахунок пенсії ще з першого квітня цього року, як і кожного року, без додаткового звернення, знову ж таки, пенсіонерів буде проведено перерахунок пенсії з дорахуванням стажу. Якщо станом на двадцять восьме лютого людина має двадцять чотири місяці стажу, яка працювала і набула не менше як двадцять чотири місяці страхового стажу, встановлюється автоматично, робиться переплата. Якщо вигідно, зарплата досить висока і вона вигідна, то робиться з урахуванням зарплати і страхового стажу. Якщо не вигідно брати заробітну плату, то просто дораховується страховий стаж, тобто збільшується на два відсотки коефіцієнт страхового стажу.
За словами Романа Барчака, мінімальне підвищення пенсії з березня цього року становить сто гривень, максимальне – півтори тисячі. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
З першого квітня у Івано-Франківську планують запустити новий тролейбусний маршрут, розповідає директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк. Щоправда, каже, зроблять це, якщо буде стабільне електропостачання.
Ми плануємо, що це буде Однозначно маршрут на автостанцію три, але чи це буде маршрут з вокзалу, чи, можливо, він буде трошки довший. Зараз наші фахівці вивчають пасажиропотоки і таким чином будемо вже краще розуміти, який маршрут буде більш зручний для наших пасажирів. І це, напевно, що буде восьмий номер.
Зі слів Віталія Голотюка, підстанцію, яку встановили на вулиці Гурика і від якої живиться лінія тролейбусу номер п'ять, робили як мінімум на два маршрути. Проте запустити інший не вдалося через відключення електроенергії. Валентина Ткачук чекає на автобус на одній із зупинок у мікрорайоні БАМ. Про новий маршрут, який планують запустити, каже, ще не чула.
Я чекаю на автобус п'ятдесят третій, тому що він от єдиний їде на вокзал. Але як буде цей тролейбус, то буде, можливо, вам зручніше їздити. Набагато зручніше, тому що, наприклад, п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий їдуть раз на годину. Це потрібно годину сидіти чекати. То зручніше тролейбус добиратися.
Також у планах електроавтотрансу, зі слів Віталія Голотюка, прокласти тролейбусний маршрут вулицею Січових Стрільців. Директор комунального підприємства каже, що поки невідомо, коли саме зможуть втілити цю ідею, адже потрібно зробити проєкт та розрахувати вартість робіт.
Підстанція, яка зараз збудована на Гурика, вона дозволить, дозволила би нам ще розширити лінію на, на вулицю Січових Стрільців, тобто з'єднати фактично лінію з вулиці Незалежності через Січові Стрільці і через Володимира Великого до тої лінії, яку ми протягнули. І ми так попередньо порахували, що потужностей наших підстанцій мало би вистачити. Ну і відповідно це не, не коштувало би багато грошей, тому що не треба було під, протягувати нову підстанцію. І вулиця Січових Стрільців, вона одностороння, тобто там не треба було би навіть е, ставити багато опор. Там частину м, е, контактної мережі можна було б заанкерувати в будинки, які там побудовані.
Франківка Любов часто їздить з вулиці Мазепи у центр міста. Жінка каже, що доводиться пересідати з одного маршруту на інший, аби доїхати на Січових Стрільців. Ідею прокласти тролейбусний маршрут цією вулицею підтримує.
То добре буде їздити.
А чим саме буде добре?
Ну, та люди будуть, легше буде. Наприклад, мені на Мазепи зараз тролейбус їде. І нормально мені, то я є п'ятдесят п'ять чекаю тролейбус. От, а люди, які йдуть на роботу, спізнюються, то ще можуть йти пішком. Так що то добре тролейбусом тут їздити. Наприклад, я то схвалюю, наприклад. А от зараз чекаю, не буде той, то буде той. Я собі спокійно сідаю і їду.
Галина Марійчина, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Понад двісті двадцять людей отримали сьогодні гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ». Про це повідомив координатор волонтерів фонду Арсен Дмитрук. Переселенцям та місцевим жителям благодійники допомагають в межах акції «Мить добра». Її мета, за словами Арсена Дмитрука, задовольнити щоденні потреби людей, які звертаються за допомогою.
Одяг, підгузки, дитяче харчування, гігієну дитячу, ну, все, що вони потребують Для себе і для своєї сім'ї. Щоб, наприклад, отримати, просто зареєструватися на акцію, то люди вказують свій номер телефону для того, щоб потім можна було провести моніторинг із прізвище, ім'я по батькові, а вже для отримання дитячої гігієни, то потрібно показати свідоцтво про народження дитини і, відповідно, залишити якісь паспортні дані для того, щоб наші донори могли пересвідчити, що це справді пішло людям.
Харків'янка Людмила Симоненко у Франківську проживає десять місяців. Каже, що не знає, коли повернеться додому, бо її квартира непридатна для проживання.
Я вже другий раз сюди приїхала. Речі такі необхідні і для діточок, і для нас, людей поважного віку. Це дуже добре. Я дякую волонтерам, що вони надають таку нам допомогу, підтримують нас в тяжкі часи.
Наталія Довбня розповідає, що її домівка на Херсонщині перебуває під окупацією. Жінка каже, що будь-яка допомога зараз є корисною.
Дуже вдячні Карітасу за їхню підтримку, за одяг, так як дуже дітям потрібно. От, і також памперси, ну все потрібно.
Зі слів координатора волонтерів Карітасу Івано-Франківська Арсена Дмитрука, подібні акції благодійний фонд проводить щотижня. Олена Нечвідова, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Прислухайтесь, у полоні ворожому чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління.
Військовослужбовець, поет і музикант Павло Вишебаба читає свої вірші у залі Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк. Тут він розпочав свій благодійний творчий тур Україною. Суспільному Павло Вишебаба розповів, що завдання організувати гастролі отримав від Збройних сил України.
Дуже давно мені пропонували з'їздити по мирним містам, почитати свої вірші. Я завжди казав, що давайте після перемоги, після моєї демобілізації, мені треба служити, але зараз наказ пішов зверху Збройних сил України, що це потрібно людям, що не треба чекати перемоги, ми маємо зараз аналізувати те, що з нами відбувається, відчувати і пояснювати собі той історичний момент, в якому ми знаходимося. Духи дому оплакують протяги коридорні. Всі слова про любов застрягають клубком у горлі.
Усі зібрані гроші під час творчого туру спрямують на потреби Збройних сил України. За підсумками концертів Павло Вишебаба планує зібрати мільйон гривень.
Ми збираємо на артилерійські установки, які називаються «Сівалка». Це міні-гради, які дуже мобільні, встановлюються на пікапи, а також всі супутні для роботи таких груп е, приладдя, тобто це дрони, це планшети, це старлінки, тобто так, щоб повністю були сформовані нові взводи, які зможуть працювати по росіянам і робити з мобілізованих хороших росіян, яких не видно в тепловізор.
Читав свої вірші Павло Вишебаба під акомпанемент гурту «Край неба». Також музиканти виконували свої авторські твори.
Пісня називається «Війна». Вона була написана в чотирнадцятому році, коли війна почалась. Пісня, в принципі, передає події початку війни. Драматична пісня, яку ми присвятили саме воїнам.
Ми готували, звісно, ставимось досить відповідально, серйозно до цієї справи, до кожного вірша, до кожного, до кожного слова.
Спеціальним гостем концерту стала військова медикиня, захисниця Азовсталі Катерина Поліщук з позивним «Пташка». Вона виконала пісні, які, за словами Катерини, співала під час перебування на Азовсталі у Маріуполі.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Франківка Ганна Жекало розповідає, чому сьогодні з сином Іваном прийшла на цей творчий вечір.
Ми не мали можливості в нашому дитинстві бачити такі патріотичні речі. Вважаю, що зараз дітей потрібно виховувати в такому дусі. Тобто це герої нашого часу.
Щоб подивитися пташку і познайомитись з нею.
Бачили.
Наприкінці концерту відбувся аукціон. На ньому виставили прапори та речі, що привезли із фронту – тубус від снаряда, кулі, гільзи та уламок ракети. Усі лоти підписували Павло Вишебаба та Пташка. На своїй сторінці у Фейсбук Павло Вишебаба повідомив, що на концерті у Франківську вдалося зібрати сто двадцять тисяч гривень, не враховуючи квитки, гроші від яких теж спрямують на потреби армії. Військовослужбовець пише, що в межах творчого туру планує відвідати дванадцять міст України. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.